До Хмельницького знову завітали гості з-за кордону. Цього разу керівники міста зустрічали своїх колег з грузинського Руставі. Останні приїхали до України, аби налагодити партнерські стосунки. Власне, цікавила співпраця з підприємствами обласного центру – «Пригмою Прес», заводом трансформаторних підстанцій та «Альмою», котра спеціалізується на виготовленні реабілітаційного обладнання для дітей з синдромом Д Ц П.
Мы обязаны как-то вот по политическому обязаны поддерживать друг друга, поскольку вот другой помощи не ждите ни от кого, только от друзей, только от друзей. И, пожалуйста, принимайте нас как своих братьев, сестер, не знаю, обязательном порядке мы как-то вот э, нацелились на то, что э, восстан... не то что восстанавливаться, а поддерживать нашу дружбу, чтобы веками у нас э, накоплялось вот этот опыт дружбы и сотрудничества.
Поки це лише перша робоча зустріч. Відтак, аби налагодити тісні контакти, вирішили спершу організувати на базі Хмельницької торгово-промислової палати Україно-грузинський бізнес-форум.
Мы были бы заинтересованы в том, чтобы подписать соглашение о сотрудничестве и какие-то конкретные уже шаги осуществлять в плане организации би ту би переговоров, выставочных мероприятий. Мы готовы и открыты для сотрудничества, для переговоров.
По закінченню офіційних перемовин для гостей із Грузії влаштували екскурсію найбільшими промисловими підприємствами міста. Ті, у свою чергу, запевнили, наступний крок до співпраці – бізнес-форум у Руставі, який запланували провести менше як за місяць.